Завдання подарила мені доня отаку кімнатну трояндочку, а вони ж, я покажу вам, яка в них проблема у цих покупних трояндах, все потім розкажу докладніше. Треба розділити і розсадити всі троянди. Вони можуть в, в цьому вазоні загинути і ви викинути, а можна їм дати другий шанс. У мене із такої минулого разу я висаджувала, то пересадила, прижилося дві. Ну, це було осінню, дві зиму не пережили. А ті дві гарні, ось подарували вам таку трояндочку. Гарна троянда. Побула вона у вас зовсім недовго і почала в'янути. Відпадають листочки. Чому? По-перше, коли її вам продають, продають в такому целофановому, такому із плівки зроблений такий кульок. Так ось, в цьому кульочку вона невідомо скільки стояла в магазині, і вона там загниває, зіпріває. По-друге, коли купують, купують, або ви самі купуєте, або вам дарують, ви купуєте такий кущ, гарна така, один кущ, і така гарна, гарна троянда квітує. Але ж я вам скажу, що там він не один, там його як мінімум буває три, а взагалі по чотири кущики. Ви не кажете, де є по квіточки, і таке враження, ніби це один гарний кущ. І ви так дивитеся, вах, гарний купили. Принесли додому, пожовтіло. Коли ви відкриваєте цю плівку, ви бачите, що пожовтіло листя, і отут може бути навіть пліснява. Тому що, по-перше, зіпріває під плівкою, тому що їм тут тісно. І саме основне, оцей ґрунт, в якому продається, він не придатний для того, щоб рослинка тут росла. Він називається транспортировочний, він дуже-дуже легкий. Він дуже такий, водички налив, вона протекла через усі дірочки і все. Вона дає вологу, рослинка зволожилась, але в ній нема поживних речовин для росту і розвитку рослини. Тому, коли ви приносите додому, не спішіть, коли рослинка ваша почувається хворою, не, не спішіть викидати. Це доні подарували отаку трояндочку. А вона в нас дівчинка така екстремальна. Якщо щось не так, вона відрізала і взагалі хотіла викинути. А потім каже, мама, ти візьми та зроби цей реанімацію. І це ж я взяла зробити реанімацію. Тепер моя задача витягнути всі оці трояндочки звідси, розділити, подивитися, які корінчики в ній. Уже в мене, ось вона два дні в мене, ця трояндочка, і вона почала викидати новенькі листочки. Ось так. Цю вона вирішила не відрізати, каже, потім зрозуміла, що треба дати тобі на реанімацію. І все-таки я тепер бачу, яка вона. І ось ми зараз що ми робимо? Ми витягуємо. Дивіться, <clears throat> Вона вся оплетена корінчиками. Тобто їй вже в цьому вазончику було занадто тісно. І він легкий. Він е, транспортировочний для чого? Для того, щоб коли люди перевозять дуже багато квітів е, своїми автомобілями, там як, це ж зайва вага. Тому цей ґрунт, він не годиться. Він такий ось зовсім, зовсім, зовсім таки не, не годиться. Тому я беру отакі, ось такі, теж невеличкі вазончики. Буду садити, наберу земельку, посадю по одній, обріжу. Зараз я вам покажу, як обрізати. Обріжу і я занесу в тепличку. Ви можете це зробити накритим плівочкою целофановою, але тільки зробити обов'язково дирочки, щоб дихало, щоб не зіпріло там плівки. Такий парничок зробити буквально на декілька днів, щоб поки перенесе стрес. От, я підділю теж укорінювач у мене є. Я його перелю, щоб для зручності. Перелю його сюди. Отак. Щоб мені було зручніше. Так, і ось на декілька хвилиночок зараз я наберу земельку. Вона у мене тут поряд. Земелька у мене, я готую ґрунтосуміші сама. А сьогодні я додала ще сюди торфяні таблетки, які порозривала. От, торф, торф змішала з землею, це буде зовсім інша історія. Тому що самі торфяні таблетки я тільки лиха наробила ними. Отак набираю, придавлюю, але без фанатизму. І щоб у нас сантиметр залишалося землі, тому що ми будемо поливати, то щоб вона не виливалась нам на підвіконня. І так вони у вас можуть стояти до осені. А восени можете, як захочете, висадити їх на двір. Ви знаєте, отака малесенька трояндочка, самі, самі квіточки дуже маленькі, але в мене росте на дворі одна з таких, такого кремового, гарного жовто-кремового якогось такого кольору. Я навіть, ну, покажу вам, як виросте, як уже будуть квітувати. Вона от така, така здорова. А в кімнаті росла, була малесенька. Так, це ми зробили. Земельку засипали. От. Тепер я беру і розділяю. Корінці всі живі, здорові. От. Просто їм було дуже тісно. Обираю зайву землю і ось дивіться, на цьому, на, на здоровому я вам покажу.
Обрізаєте, квіточку обрізаєте, і тут, бачите, йде розгалуження. І тут, і сюди, і сюди. Воно нам не потрібне. Ми її зрізаємо аж до розгалуження. Отак. Цей новесенький, ось пішли новесенькі пагони. То я зрізаю його ось тут. Ось так. У нас є три почечки тут. І тут ось одна, друга і третя. Три. Цього буде достатньо. О, і тепер я просто висаджую ці вазончики, де отут є сухеньке. Ось так я його відрізаю, щоб воно нам не... От. Все. Ось так. Всі я їх зробила. Земелька волога. От. Тепер я зовсім, зовсім трішечки підливаю укорінювачем під самий корінчик. І все. І віднесу в тепличку.